Radio UA Chicago.
Поговоримо про олігарха Ігоря Коломойського, якого зараз повідомляється, що утримують його у невеличкій камері ізолятора тимчасового стримання СБУ в доволі так скромних умовах. Чи це є правда чи ні, напевно, не буде достовірно відомо, але що відомо, пише видання Ліга.нет із посиланням на джерела у правоохоронних органах про те, що за даними видання Коломойський перебуває в камері сам, без телевізора, без інтернету і без телефону. Тому кофе не з ким пить. А він пройшов через санітарну обробку, а всю особисту кореспонденцію олігарха переглядають працівники ізолятора. Коломойському повідомили про підозру за шахрайство та відмивання майна, а також за те, що він володів коштами Приватбанку незаконний спосіб. Він може внести заставу у розмірі понад 3,8 мільярда гривень, що в принципі є рекордним взагалі для України. Однак в СБУ кажуть, що офіційно Коломойський не дуже заможний. Цікава заява. Чи вірите ви, колеги, про те, що Коломойський не дуже заможний і не зможе внести заяву в розмірі 3,8 мільярда гривень?
Як то кажуть, побачимо, побачимо.
Я думаю, що якщо постане питання те, чи сяде він на довічне, тоді гроші знайдуться дуже швидко. А якщо це просто перечекати 2-3 тижні, то чому би і ні?
Radio UA Chicago.